Ну, відносини з Туреччиною, звичайно, важливі. Я не можу сказати конкретно, що тут відбувається, але, ну, якщо так говорити в цілому, все ж таки, все ж таки те, що відбувається в Україні, те, що відбувається на Близькому Сході, і що відбувається на Далекому Сході навколо Тайваню, все це пов'язано так чи інакше. Зараз ми бачимо, які складні маневри йдуть навколо, ну, мирної ситуації на Близькому Сході. І, і це насправді впливає і на ті ресурси міжнародні, і на рішення Сполучених Штатів, і на рішення наших союзників. Ну і головне, звичайно, на рішення Туреччини. Туреччина має свою, свої інтереси, вони конкурують зараз з Ізраїлем за вплив у Сирії, ну, можливо, там і інші конкуренції є. Тому, звичайно, втягуватись у все це Україні, можливо, і не потрібно, але бути частиною цих процесів, бути в курсі, принаймні через Туреччину, ну, це, це важливо і це правильно. Які результати? Ну, зараз всі процеси у світі розвиваються так, що дуже рідко бувають конкретні результати, є процеси. От процеси відбуваються. І це один з таких важливих процесів відносин України з Туреччиною, як країною, яка дуже сильно впливає на Близький Схід.